Так, на даний час ми знаходимося в Киличині. Тут у нас такий центр відновлення, центр реабілітації, який плануємо розвивати. Далі зараз тут, в цьому місці відбуваються різні, скажімо, програми занять з дітьми. Переважно це діти ВПО. І на сьогоднішній день ми маємо групу дітей із Сум. Які проходять зараз таку програму зцілення душевних ран. Під час цієї програми діти розкриваються, проговорюють свої болі, і ми допомагаємо їм, щоб це легше переживати, щоб знаходити ресурс, виходити з тих їхніх болей внутрішніх і продовжувати далі. Що накрила? Чому тому, кому на небі ангели, Співають славу в небесах? Народитись треба, було у вертепі, як мале дитя. Розповідати про Ковчах Миру, то це місце виникло з молитви, з благодаті Божої. Тобто Господь так дав нам пережити його любов, що коли в 2016 році була створена група Християнської служби по рятунку, ми з дружиною Оксаною вирішили якби, поїхати на одну із ротацій. І Побачити, чим ж ми можемо, як християни, допомогти тим людям, які постраждали від війни. І так сталося в певному часі, що Господь так торкнувся нашого серця, що ця наша якби, така разова поїздка сталася місійною поїздкою. Ми лишили те своє попереднє життя, яке мали в Києві, і віддалися повністю цьому служінню в Маріуполі. З 2016 року, перебуваючи в складі там з військовими, ми ознайомилися з тими теренами. І в 2017 році вже в нас якби, був свій будинок, де ми могли приймати дітей. Переважно Оксана займалася дітьми. А я, як капелан, мав працю з військовими, виїжджав на передову, мав таку духовну, молитовну працю якби, з хлопцями. І в 2017 році ми побачили, що Чим далі тим більше і більше дітей прибуває і потреба виростає да, в цьому служінні. Ми стали робити приїжджали стали до нас приїжджати різні волонтери, сестри, сестри, монахині і навіть за кордоном приїжджали допомогти священники, проводили з дітками катехези, проводили з з дітьми уроки життя різні майстер-класи. Це там на теренах Маріуполя в нас був там центр, а також їздила я з місіонерами, волонтерами по школах. Це село Виноградне, село Талаківка. Ми проводили там також з дітьми різні майстер-класи і різні такі уроки. Літом у нас було кожного літа три 4 чотири табори за літо і по 60 дітей. Це було на березі моря, теж такі оздоровчі були. Um. Коли в 2022 році почалися вже такі потужні обстріли, бо війна з 2014 року, а в 22-му 18 лютого, в наших теренах вже почало потужно прилітати. І прилітати навколо наших будинків, де ми проживали, на той час з дітьми вже був створений ковчах миру. Ми приймали дітей, діти з нами проживали. І ми вирішили спільно з Християнською службою порятунку. На той час до нас приїхав Андрій Оленчик, засновник Християнської служби порятунку. Спільно з ним ми прийняли рішення, плюс благословіння владики єпископа Павла Гончарука, що будемо дітей по безпечне місце відвозити. Ніхто не очікував повномасштабної війни. Думали, що ну, зараз ця криза пройде і зможемо назад повернутися. То перша група в нас була відправлена 20 лютого. Оксана супроводжувала цю першу групу, було близько 14 дітей було тоді 14 дітей. Так, вони були до Фастова відправлені. І після того ми вже зрозуміли, що. Чим далі, тим хуже, тому що все потужніше, потужніше почало прилітати. І ми вже в бронежилетах по ночах з нами ще був такий священник брат Капуцин, отець Антон Підгорний, теж в тому часі якраз Господь нам його дав. І ми разом якби, з Василем Капаланом Гордобеєм мали збирали цих дітей вздовж лінії. Хто там відкликався, обдзвонювали, і 25 го числа ми вже крайніх дітей вивозили із села Талаківки вже під потужними обстрілами, у бронежилетах, в касках. І це вже була наша, якби крайня, скажімо, крайній такий виїзд. Після того ми вже вивезли дітей в Запорізьку область, думали ще повернутися, але, на жаль, вже не змогли, тому що дороги були вже перекриті хоча ще звертались до нас, що чи можете нас забрати. І 25 числа да, ми прибули до Фастова з Капланом Василем, і на той час з нами було 36 дітей, плюс ми всі разом у нас 40, 42 чоловіка було. І такою групою ми спочатку відвезли жінок і дітей. До Польщі по 4 місяці, далі 2 місяці в Італії вони пробули. І з благословення владики єпископа Миколи Лучка ми отримали в середньому там місце для того, щоб перевести дітей. І в 22-му, 1 вересня, 1 вересня ми повернулися в Україну зіткнути. Діти змогли в Україну і піти до школи вже в середньому. Якщо коротенько, то так наша історія. Намагаємося служити Богові, виконати його волю, чинити добро, допомагати потребуючим.